Обираєш терморегулятор для теплої підлоги? Tervix Pro Line – це коли сучасний вигляд зустрічається з реальним комфортом. У комплекті сам терморегулятор, виносний датчик температури підлоги та інструкція. Корпус акуратний, лаконічний, підійде до будь-якої ванної чи кухні. Є два кольори: класичний білий або стильний чорний матовий. Дисплей сенсорний з підсвіткою. Управління дуже просте. Але головна фішка – це Wi-Fi. Ви підключаєте термостат до додатку і керуєте температурою зі смартфона. Вмикати, вимикати, виставляти графік, хоч з дому, хоч з іншої країни. Підтримується до 4 режимів на день, і кожен день можна запрограмувати окремо. Tervix Pro Line з Wi-Fi сумісний як з водяною, так і з електричною теплою підлогою. Установлюється на стандартну монтажну коробку. Монтаж займає максимум 15 хвилин. Це більше, ніж просто терморегулятор. Це ваш комфорт, ваш стиль, ваш контроль, навіть коли вас немає вдома. І найкраще, вони вже є в нас в наявності на складі. Замовляй Wi-Fi терморегулятор Tervix Pro Line у Teploradist. Підберемо колір і надамо повну консультацію.